Топ-5 міфів у справах про позбавлення батьківських прав. Перше. Достатньо лише, що батько написав відмову від дитини у нотаріуса, і суд 100% позбавить батьківських прав. Друга підстава. У вас немає рішення про стягнення аліментів, і батько або мати їх не платить. Третя підстава. Достатньо лише заборгованості по аліментів, щоб позбавити мати або батька батьківських прав. Четверта підстава. Мати або батько хочуть змінити прізвище дитині, щоб бути з нею на одному прізвищі. П'ята підстава. Мати або батько уже мають нову сім'ю і хочуть, щоб той із подружжя, з яким вони зараз перебувають у шлюбі, усиновив дитину. У цій категорії справ суд керується виключно інтересами дитини. І тому потрібно зібрати дуже багато документів, у тому числі свідчення від інших осіб, які дійсно переконають суд, що це у інтересах дитини. А про яку із цих підстав ви б хотіли поговорити більш детально? Пишіть у коментарі цифру, і я запишу нове відео про це.